Від самого ранку Авдіївку, що за кілька кілометрів від Донецького летовища, обстрілюють бойовики зі ствольної артилерії, мінометів та реактивних систем залпового вогню. Зокрема, зруйнований цілодобовий магазин на вулиці Гагаріна. Є відомості, що серйозне осколкове поранення в живіт зазнав один із місцевих жителів. Здебільшого вогонь терористи ведуть з боку Ясинуватої. Українські бійці тримають лінію фронту і доволі влучно відповідають. Умовна лінія від Авдіївки через Опитне і далі до Пісків. Тепер передовий край оборони українського війська. Саме звідти матеріал Руслана Ярмолюка.
Піски українські, і свідченням тому є ця дорога, яка з'єднує міст з селом. Власне, тільки по ній можна доїхати до передової. Піски українські, і свідченням тому є хлопці, які щодня тримаються у цьому селі, але попри важкі обстріли терористичної артилерії, позиції свої вони не здають. Що з Богом.
У паузі між обстрілами і на швидкості по розбитій дорозі тільки так нині можна дістатися до Пісків.
З флангів намагаються зайти. В принципі, важко угадати, з якого саме боку будуть заходити, тому що безпосередньо дуже близько до Донецька.
У Пісках не АТО, у Пісках війна. Війна артилерії. Такого шквалу, як за останні 3 дні, навіть бувалі вояки в Пісках не пам'ятають. Терористи методично днем за днем зрівнюють рештки села, де непохитно стоять наші воїни.
Останнім часом це тяжке озброєння. От буквально 10 хвилин тому бив танк по нам, гради по декілька разів на день падають артилерії. Ну, міномети раніше були і зараз міномети теж.
Після обстрілу до світла за ковтком повітря із бліндажу виринають тіні молодих, навіть іще зовсім юних бійців.
Мені 21. Ну, я прийшов на фронт, тому що я проживаю в цій країні, я прийшов сюди захищати свою рідну землю.
Це його третій день на фронті. Кухар-кондитер за фахом із Сум, а за покликанням тут на передовій у Пісках рядовий боєць.
А хто, як не я? Більше ніхто не хоче їхати сюди.
Юнак, який уже охрещений вогнем, менше переживає за те, що сьогодні до них прилетить, а більше за те, що зв'язку немає, бо 3 дні не чув мами.
Я хочу передати через камеру привіт своїм батькам. Я живий, здоровий, зв'язку немає.
І вдень, і вночі по кілька разів оборонці Пісків відбивають штурмові атаки. У темряві до позицій українських вояків підходять диверсійні групи, промацують оборону, отримують кілька кілограмів свинцю і відступають.
Першої по третю годину фактично кожної ночі проходять спроби наближення ДРГ, тобто диверсійно-розвідних груп. Буквально сьогодні за ніч було дві такі спроби. О 6 ранку ми їх обстріляли.
Тобто тут два варіанти. Перший варіант, що вони просто хочуть до нас підійти ближче, ну, коли не буде там дозорних. Інший варіант, що це просто працюють коректировщики для того, щоб бити по цим позиціям. Нещодавно, буквально в напрямку на 9 годин була колона російської техніки. Вони підійшли на деякий час, потім відступили.
І ще один важкий день вони вистояли, і ще один день бойовики так і не змогли ані просунутись, ані зайти в село. Піски – це Україна.
Ніколи Піски їхні не були і не будуть на. Ми стояли, стоїмо і будемо стояти. І Піски ми не здамо.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило. Піски, Донеччина, СПЕЦКОР, 2+2.